У нас уже готова наступна гостя Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку. Пане Марія, вітаємо вам.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Війна виявила слабкі ланки, зокрема в системі мобілізації. Однієї з них виявилась В Л К. Недаремно проводяться такі масштабні перевірки. Які є результати? Що ви можете розказати? Скільки порушень зловмисних або системних? Скільки, які ви бачите найбільші проблеми і от що виявляє подача декларації, яка зараз починається?
Ну, насправді перевірка В Л К почалася ще минулого року, і ці перевірки проводяться в рамках тих змін, які впроваджуються в роботі військово-лікарських комісій. А наше міністерство долучилось до команди Міноборони, адже минулого року ми добре бачили в інтернет-мережі, які були черги у військово-лікарських комісіях і, власне, яке було відношення, тому об'єдналися дві команди для того, аби змінити цю ситуацію, і зміни відбувалися в кількох напрямах. А це є напрям цифровізації, оскільки були впроваджені електронні черги, були впроваджені обміни документами в електронному вигляді, а також зміни в частині розширення мережі, тому що однією з проблем якраз було велике навантаження. Ми розуміємо, що кількість людей, які проходять В Л К, збільшилась під час воєнного стану, і, власне, було прийнято рішення долучити до військових закладів медичних і цивільні медичні заклади. І якраз за час воєнного стану було додано вісімсот закладів медичних цивільних для роботи В Л К. І перевірки – це є елемент моніторингу для того, аби розуміти, як ці зміни впроваджуються на місцях і контролювати їх. Звісно, ми бачимо, що вже таких великих проблем, як було минулого року, немає, але спостерігаються ще проблеми точкові, а, наприклад, недосконалість ведення медичної документації, певні черги в окремих закладах, де ще є навантаження, недостатність навчання лікарів, які працюють у В Л К, а також необґрунтованість скерування на дообстеження. І, власне, оці речі, які виявляються, а ми перевірили всі В Л К по всій Україні, тобто фактично всі регіони а, за декілька місяців, і надані рекомендації щодо виправлення. І, власне, з квітня цього року плануємо повторні перевірки а, для того, аби зрозуміти, чи ці рекомендації були виправлені.
Пані Марія, ви знаєте, всі каміння завжди летять в В Л К, але питання є і до МСЕКів, медико-соціальних експертних комісій, які, по суті, діагноз остаточно встановлюють, що з ними, чи задоволені ви їхніми роботами, чи перевіряли їх?
На виконання рішення Р Н Б О перевірка була і роботи В Л К, і роботи МСЕК. А крім того, що проведені перевірки, в рамках яких було перевірено понад п'ятдесят три тисячі медико-експертних справ, а також у нас є взаємодія із правоохоронними органами. Фактично за останній період правоохоронні структури вийняли понад вісімнадцять тисяч справ у рамках кримінальних проваджень, і саме наші науково-дослідні інститути і Центральна МСЕК перевіряють ці справи спільно з правоохоронними органами. Відповідно, якщо виявляються необґрунтовані рішення, то проводяться повторні огляди або вже здійснюється притягнення до відповідальності винних осіб.
Пані Марія, скажіть, будь ласка, ну, завжди дуже багато претензій до тих, хто працює в військово-лікарських комісіях, та у зв'язку з декларуванням, очевидно, будуть нові викриття і відкриття в майновому стані людей, які були в цих комісіях, ну, якщо вони не позвільняються до того моменту. Скажіть, а держава якимось чином вона готує доброчесних е, професіоналів, які готові зайти і працювати в таких комісіях?
Власне, якраз за рахунок розширення мережі, в тому числі і проведення навчання, було здійснено, можна сказати, короткотермінову підготовку, тому що потрібно було швидко реагувати. І це ситуативні рішення для того, аби збільшити мережу. Якщо ми говоримо про більш довгострокові рішення, то зараз триває повністю реформування медико-соціальних експертних комісій, буде змінена їхня робота, в тому числі будуть змінені підходи і критерії до оцінки медико-експертних справ. І в тому числі ми говоримо про розширення фінансування, адже е, треба розуміти, що війна збільшила навантаження і потрібно більш посилювати інфраструктуру, тому що є і нестача і а, лікарських ресурсів, нестача інфраструктурних ресурсів, і це потрібно розширювати, враховуючи поточний стан. Але з іншої сторони ми маємо також і обмеженість фінансування в умовах воєнного стану, тобто потрібно балансувати одне з іншим. Враховуючи негативні випадки, які зараз є в роботі МСЕК, тому і проводиться реформування роботи комісії.
Пані Марія, знаєте, Наталя тільки що згадала про декларування. Нагадаю глядачам, що тридцять першого березня завершується подача декларації, зокрема представників В Л К і МСЕК. І парламент, приймаючи це рішення, цей закон прописав через високий рівень корупційних ризиків діяльності В Л К та МСЕК. А чого ви очікуєте від цих декларацій? Як ви думаєте, наскільки масштабна буде оця хвиля? Тому що коли депутати подають декларації, то ця країна обговорює потім кілька місяців.
Ну, власне, декларації не є новиною для працівників державних інституцій, тому що це є елемент прозорості роботи, елемент відкритості, враховуючи, що робота В Л К і МСЕК в умовах воєнного стану справді містить багато ризиків, тому було прийнято таке рішення, і до тридцять першого березня працівники і В Л К, і МСЕК, і наразі по чинній нормі ще й лікарсько-консультативних комісій мають подати декларації. Спільно з НАЗК ми провели дві серії навчань, тому що фактично для лікарів це абсолютно новий процес і можуть бути навіть технічні чи людські помилки при заповненні такого документа. А тому важливо було дати роз'яснення, щоб вони розуміли, як це робити, які терміни, які можуть бути нюанси при подачі. Власне, ми вбачаємо, що цей елемент прозорості а, забезпечить відкритість роботи і декларування, що, власне, медична сфера розвивається і в умовах воєнного стану готова бути прозорою і відкритою, і мінімізувати будь-які корупційні ризики, які можуть виникати.
Пані Марія, ще одне питання, і воно стосується цифровізації цього процесу. А воїни, всі, хто стикався з такими комісіями, вони е, чекають максимальної цифровізації. А що зараз в розробці, е, чого ще немає, але ось-ось має бути. Можете трошки привідкрити завісу?
Да, як перемогти черги?
Власне, коли ми почали зміни минулого року спільно з Міноборони, то впровадили електронні черги саме в військових медичних закладах, тому що, наприклад, цивільна медицина, вона більш активно цифровізувалася за останні п'ять років, а військова медична сфера не так активна, тому що там ще, на жаль, зберігається багато паперових документів.
Угу.
Тому одним із перших рішень було якраз передати той досвід, який в нас є в цивільній медичній сфері, у військову. Були впроваджені електронні записи на військово-лікарські комісії для того, аби можна було планувати графіки і не було такого навантаження, як було раніше. А друге рішення, яке було впроваджено спільно з Міноборони, це електронний обмін документами по військово-лікарських комісіях між центрами комплектування, військовими частинами і медичними закладами, для того, аби не військові їх возили в паперовому вигляді, а власне, щоб документи обмінювалися між інституціями автомати-, автоматизованим шляхом і було більш швидке прийняття рішень. Це, власне, минулого року були ці рішення впроваджені. А цьогоріч ми спілкуємося з Міноборони, щоб відмовитись від додаткової кількості паперової документації, яка на сьогодні є, і, власне, перевести її в електронний вигляд. Тому що, на жаль, ще паперу зберігається багато.
Ну так.
Так, на жаль, паперизація. <laughs> Паперизація відбувається. Пані Марії, ми вам дуже вдячні.
Боремося, так. Дякуємо вам.
Сподіваємося, що е, безболісно минеться без такого громадського осуду, без таких скандальних викриттів, е, декларування для е, тих, хто працював, працює і, я сподіваюся, залишиться працювати в таких військових, військово-лікарських комісіях.
Дякую.
Сподіваюся, не буде нових таких сплесків для громадського обговорення.
Для, да, для травмованої громадськості, тому що недооцінювати роботу лікарів В Л К теж не можна, але ми розуміємо, що дякують їм не так часто, мабуть, як хотілося.
Так, спасибі, дякуємо.
Спасибі, пані Марія.
Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку, була в ефірі загальнонаціонального телемарафону.
Дякую.